Якщо ваш бізнес пов'язаний із наданням консультаційних, освітніх чи послуг, що базуються на підписках або абонементах, то ви, певно, стикались з оплатами клієнтів, які стосуються певного терміну. В нагоді стане інструмент період угоди, щоб сформувати коректні звіти, гроші та прибуток. Саме період угоди дозволяє розділити оплату на термін, за який вона буде використана. Також вашому бізнесу буде корисний інструмент теги, адже ви можете вказати проектами ваші напрями діяльності, категоріями деталізувати послуги чи освітні курси, а от тегами вказати, якого саме набору стосується оплата. В аналітиці отримуйте розлогу та вичерпну інформацію про загальну роботу вашої компанії та по кожному типу діяльності окремо.